Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І ми продовжуємо огляд серії 9-го сезону шоу «Супермама». Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомилися з Вікою, мамою, яка зациклена на чистоті і намагається підтримувати вдома майже стерильні умови. За її словами, вона добра мама, яка дозволяє своїй доньці майже все, навіть пропуски занять у школі або невиконане домашнє завдання. Проте, коли мова йде про порядок, тут донька має суворо дотримуватись правил, ніяких розкиданих іграшок, ніякого бруду чи сміття. Також викликала суперечки і самореалізація Віки. Жінка активно спілкується з кількома чоловіками, які допомагають їй у фінансовому плані. Дмитро Карпачов прямо заявив, що вважає Віку жахливою мамою, оскільки їй байдуже до внутрішнього світу і почуттів власної дитини. Крім того, він зауважив, що Віка має серйозно переосмислити своє ставлення до чоловіків, адже діти часто несвідомо переймають таку модель поведінки. Суперниці розкритикували її стиль життя, як через матеріальну залежність від чоловіків, так і через надмірну зацикленість на чистоті, що фактично підміняє повноцінне виховання. Її методи здалися їм холодними, а материнська турбота поверхневою. А в наступному випуску ми побачимо Ірину, маму сексолога, яка переконана, що тактильність – це найкращий прояв любові не лише до партнера, а й до дітей. На її думку, любов зцілює, тому обійми та поцілунки вдома мають бути щоденною нормою. Проте суперниць шокує форма сімейного дозвілля. Родина вже кілька років поспіль відпочиває на нудистських кемпінгах. А що ви думаєте про такі методи виховання? Діліться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.